Вітаємо вас на каналі «Світ проти катаклізм». В Індонезії вивергається вулкан Мерапі. Вулкан викидає гарячі хмари, які протягом дня закрили сонце та вкрили кілька сіл попелом. Вулкан Мерапі найактивніший в Індонезії, його ще називають вулканом судного дня. Стовп гарячих хмар піднявся на 100 ярдів у повітря. Мешканцям, які живуть на схилах Мерапі, рекомендовано триматись на відстані 4,5 милі від кратера. Туризм і видобуток корисних копалин були припинені. Вулкан має висоту майже 3000 метрів, а у радіусі 10 кілометрів від вулкану проживає близько 250 тисяч людей. Останнє велике виверження вулкану Мерапі було в 2010 році, що призвело до загибелі 347 людей. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.